Всім привіт! Сьогодні у нас на огляді дуже рідкісна річ. Я її дістаю з швейцарської сухарної сумки, просто щоб ви розуміли, які девайси на ті часи були у швейцарської армії і у цивільних, тобто у туристів. Якщо не бачили огляд швейцарських сухарних сумок, клікайте в правому верхньому куті цього відео. Дивіться, ось така штука. Я впевнений, що цей об'єкт, можна так сказати, вами не розпізнаний, але не бійтеся, він не літаючий, з нього не повивалюються зелені чоловічки. Давайте його розпакуємо, подивимося, що ж це таке, можливо, у вас будуть якісь думки.
Мы не знаем, что это такое. Если бы мы знали, что это такое, мы не знаем, что это такое.
Ну, таке собі, схоже на аварію космічного корабля. Мені здається, що тут навіть щось є від космічних технологій. До речі, коли я купував цей комплект, продавець комплектувала його приблизно, зараз я вам покажу, ось так. Насправді це неправильна зборка. Зараз я вам покажу, яка збірка правильна. Ось таким чином. Значить, це ось так краще повернути. Це швейцарська система приготування їжі Meta 50. Компанія Meta була створена на початку ХХ століття. Вона виробляла посуд різноманітний. Вона була розташована в місті Базель. Що цікаво, що на зараз цієї компанії не існує, і правонаступником або, скажімо так, нащадком компанії Meta стала фармацевтична, саме фармацевтична чомусь компанія Lonza, яка знаходиться саме в цьому ж місці. Чи відноситься цей комплект до швейцарської армії, чесно кажучи, питання. Я інформації не знайшов, хоча для військових тут є дуже доречні функції. Це автономність, приготувати їжу можна будь-де і практично за будь-яких умов, і маскування, немає ні вогню, ні диму.
Ще ця система розрахована для того, щоб накормити, нагодувати двох-трьох людей. І саме цей останній параметр, він підштовхує до того, що, скоріш за все, це саме цивільний варіант, а не для військових, тому що військові здебільшого використовували індивідуальні способи приготування їжі, тобто там казанки або ще щось. Але знову ж таки індивідуальні, тобто я підкреслюю. Щодо параметрів. Цей комплект повністю зроблений з алюмінію товщиною 1 мм. В зібраному стані діаметр 21 см, висота 11 см, важить він без пальника 750 грамів, і ось в цьому вигляді, тобто його висота теж 21 см. Цікавий факт, що компанія Meta все ж таки була помічена в співпраці з військовими, але шведської армії. Дивіться, це стандартний набір ложка, вилка, ніж шведської армії. Як бачите, тут клеймо Дженсі Росфрі. Точно такий же набір я бачив, де написано Meta. Тобто компанія Meta все ж таки брала підряди у військових. Існувало два прототипи цієї системи приготування їжі. Перший, який виготовлявся в першій половині ХХ століття, і другий, це саме Meta 50, який виготовлявся вже в другій половині ХХ століття. Про перший прототип ви можете побачити, на жаль, тільки фото. Як бачите, він розташований зліва. Більше ніякої інформації немає. Як бачите, в цьому прототипі є стандартний пальник Meta. Чому так, чого тут пальник знаходиться з першого прототипу, я не знаю. Ви сюди став, можливо, був якийсь перехідний період і новий вже прототип снабжався саме з залишками цих старих пальників, які працювали на метапаливі, про яке я розповім трошки пізніше. Більш сучасні прототипи, тут замість пальника було таке собі відерце, можете подивитися зараз на екрані.
Давайте далі я розповім вам про кожний елемент окремо. Зверніть увагу, що абсолютно на кожному елементі є клейма. І, до речі, знову ж таки, бачите, тут вказана назва міста Базель, де розташоване було виробництво цієї компанії. От цікаво, дивіться, знову ж таки, на кожному елементі, тобто в металі проштамповано, тобто проклеймовано. Зараз на сучасних туристичних приладах, ну, здебільшого фарба або взагалі якісь наліпки. Так, поїхали далі. Дивіться, з чого починаємо. Це у нас стандартний пальник Meta, ось на напис. І тут теж є клеймо, але його погано видно, тому що цей пальник зроблений не з алюмінію, а з якогось металу, який ржавіє. Перед тим, як почати розповідати деталі про пальник і про інші елементи, я повинен вам розповісти про метапаливо. Компанія Meta, окрім посуду, виготовляла метапаливо. Його почали використовувати з 1920 року по 1983 рік. Мені здається, що це був пращур сухого спирта. В 1930 році був цікавий інцидент, коли туристи побачили біля купки розсипаного метапалива на землі багато равликів, які скуштували метапаливо і померли. Після цього на основі одного з компонентів метапалива, якогось там метальдегіду, зробили отруту для шкідників саду, здебільшого саме для равликів. На жаль, діти теж ставали жертвами метапалива. Як ви бачили на фото, воно дуже схоже на цукерки або льодяники, і діти хапали його, кидали до рота і далі на виході отруєння. Значить, починаємо. Це юбка і пальник. На юбці є круглі отвори, які займають половину окружності цього пальника. Це зроблено спеціально, щоб можна було захистити цю систему від бокового вітру. Якщо вітер заходить з цієї сторони, ви просто повертаєте, і щоб повітрю зайти сюди, треба, скажімо так, на більш-меншій швидкості огорнути цю юбку.
Пальник. Цей пальник на сухому спирті або метапаливі, але метапалива в нас, звісно, немає, тобто є сухий спирт. На ньому є знизу отакі отвори вентиляційні. Вам, скоріш за все, їх не видно, тому я покажу, як виглядає пальник без юбки на екрані. Що цікавого, ці отвори з'єднані з дном цього пальника. І щоб, знову ж таки, щоб повітрю, вітру зайти з нормальною швидкістю, йому треба заходити таким чином і тут врізатися в частину, де немає отворів, завертати і вже заходити в або прямокутні отвори, точніше і прямокутні отвори, і додатково в ці отвори, де змішується повітря з вогнем. Тобто, якщо схематично показати, я не дуже гарно малюю, то вітер заходить таким чином через юбку, тут врізається такий собі, знову ж таки, лабіринт, і заходить вже в вентиляційні шахти, які знаходяться в самому пальнику. Що ще цікавого в цьому пальнику? У нього дно нерівне. Задля чого це зроблено? Дивіться, щоб краще зрозуміти, це Esbit, німецька пічка, яка працює на сухому паливі. Зверніть увагу, дно цієї печі, воно, по-перше, є знову ж таки місця, де може заходити додаткове повітря, і дно нерівне. Це зроблено спеціально задля того, щоб сухий спирт краще горів. Якщо сухий спирт лежить на якійсь рівній поверхні, то в горінні приймають участь усі його сторони, окрім дна. Тому що там, де сторона, там, де знаходиться дно, не потрапляє кисень. Якщо б, наприклад, цей кусочок був в такому положенні, він горів би повністю, і горіння було б більш ефективнішим. А в цьому пальнику виходить таким чином. Це, скажімо так, це пудра, це імітація дна цього пальника. Тобто, коли ми його кладемо, то його кути, вони в повітрі знаходяться. І повітря може заходити під ці кути, і там може бути горіння. Тобто логіка така.
Чим менше площа дотику сухого спирта до дна пальника, тим краще він горить. Тобто, для розуміння, знову ж таки, продуманості цієї системи. Тобто цей пальник максимально гарно спалює оцей от сухий спирт або метапаливо. Поїхали далі. Це у нас вітрозахист. Вітрозахист. Зверніть увагу, що у вітрозахиста є 4 такі зубчики, або, скажімо так, зубчики підтримки тарілок. Ці зубчики утворюють в цій системі такий зазор по периметру, ну, десь менше сантиметру. Тобто саме з цього зазору виходить гаряче повітря, не вогонь, а вже гаряче повітря. Тобто вогонь знаходиться тут, тут виходить гаряче повітря. Зверніть увагу, що тут немає ніякої труби, димоходу, тобто саме тут виходить гаряче повітря. Що ще? Тут, як ви вже побачили, є таке віконечко. Ось як воно виглядає. Це віконечко виконує дві функції, так як і цей чапельник або ручка-хваталка. Взагалі, ця ручка-хваталка мене наштовхує на згадки, якщо не помиляюсь, у Генрі Форда був такий принцип, що в кожний його автомобіль клався в зіп один гаєчний ключ і одна викрутка. За допомогою тільки двох цих елементів можна було повністю розібрати кожний елемент в його машині, або відремонтувати, або щось там дозбирати. Так ось, перша функція. Кожний елемент ви можете взяти і не обпіктись. Абсолютно кожний елемент. Показую. Ось. Це перша функція. Друга функція, як ви бачили вже метапаливо, воно таке, як цукерочки, дуже тонке. Так ось, метапаливо входить чітко в цей отвір. Тобто воно навіть не зачіпає цей металевий цвях, який зчеплює ці дві ручки. Тісто, накриваєте його ще однією тарілкою, ставите зверху нашу пательню і розводите зверху ви розводите багаття. І у нас виходить ефект печі, духовки. Тобто можна не обов'язково хліб, тобто можна щось, наприклад, спробувати запекти. У вас буде жар йти знизу і зверху.
Ось така цікава концепція. Ще такий нюанс. Саме цей прототип в мене трошки некомплектний, немає спеціальної такої шайби, кожуху. Поїхали далі. Тарілки. Значить, як я раніше вже казав, ця система може наготувати двох-трьох людей. Ці тарілки максимально можуть помістити в себе 1 літр води. Літр води – це практично по верхню рисочку. Ось до цієї кромки десь сантиметр – це 750, по цю кромку 900 мл. Ці тарілки практично однакові, але все ж таки одна тарілка трошки менше, одна трошки більша, для того, щоб можна було компактно їх переносити в збірному стані. Так ось, ви спитаєте, чого тарілок дві, а людини можна наготувати три. Тому що цю пательню можна використовувати як ще одну тарілку. Цю пательню можна використовувати, вибачте за тавтологію, як пательню, тобто щось жарити, воно ось чітко фіксується. Цю пательню можна використовувати як кришку для ефективного нагріву, або можна використовувати як підігрів на водяній бані, або можна використовувати як роздільну доску, тобто різати щось на ній. Також є варіанти використання цієї функції пекти хліб. Ну, це просто ідеально. І, до речі, компанія Meta, вона акцентувала увагу, що додавати під час готування їжі можна безпечно паливо. Тобто не треба там нічого доливати, не треба взагалі навіть знімати те, що ви готуєте. Тобто, наскільки це продумано. І друга функція цього віконечка – це просто оглядове віконечко, тобто ви дивитеся, перестало кипіти, вам не потрібно знімати цю тарілку, ви просто подивилися, ага, паливо закінчилось, хопа, додали паливо. Якщо ми оцей чапельник таким чином засунемо в це віконечко, то воно там не фіксується, як бачите, тобто можна запульнути цей сухий спирт туди, сюди, туди, сюди. Але якщо ми ставимо тарілку зверху, ось поставили тарілку, наприклад, тут щось у нас є, якась вага. Як бачите, цей чапельник, ну, трошки шатається, але він по факту фіксується. Якщо я прибираю тарілку і тримаю чапельник саме в тому положенні, який фіксує його тарілка, то, як бачите, у нас чітко метапаливо потрапляє в центр цього пальника.
Яка ставиться зверху на першу тарілку, і другу тарілку можна зафіксувати десь приблизно на такому от рівні. І виходить таким чином, що тут, наприклад, ви готуєте якийсь суп, а тут щось підігрівається на водяній бані. Тобто ви, наприклад, взяли якусь консерву, насипали сюди, і тут йде підігрів. Тобто одночасно ви можете або готувати дві страви, або перша страва готується, друга страва, господи, підігрівається. Що ще цікавого, зверніть увагу, що <clears throat> цей комплект був уже у вжитку, але бачите, на ньому немає нагару. Тут є от навіть трошки щось тут не відмито, але все одно на кожному елементі немає нагару. Ось, бачите? Тобто є вірогідність вже ж, що воно там прямо дуже гарно відмито, але все одно мені здається, що нагар десь би був. Так ось, <clears throat> це знову ж таки сухий спирт. І взагалі компанія Meta в своїх рекламних буклетах вона писала, що мета-паливо горить без запаху, без диму і як доречно. Коли ви відпочиваєте на природі, то ви хочете отримати задоволення від відпочинку. Мити посуд, ну, зрозуміло, якщо ви замазали посуд, тобто його треба помити. Але мити посуд з обох боків від сажі, ну це вже перебір. Знову ж таки, продуманість. За вас подумали, щоб ви не мили посуду з двох сторін, щоб ви раділи життю і гарно відпочивали. Ось такий от продуманий туристичний набір. Значить, що ще цікавого? Ця система працює не тільки на сухому паливі, як бачите, цей пальник кріпиться тут за допомогою цих чотирьох, скажімо так, кріплень, коротше кажучи. І <clears throat> його можна замінити, наприклад, шведською спиртовкою на рідкому спирті. Ось бачите. І, до речі, щодо копоті, якщо заливати або простий етиловий спирт 96%, він не сильно буде коптіти, або якщо взагалі купити біопаливо, тобто паливо на основі біоетанолу, у нього трошки менше оборотів, тобто там 93, але воно взагалі практично не коптить. Тобто і можна сюди вмонтувати. Або, наприклад, самостійно зробити Відерце таке алюмінієве, яке не торкається тут землі, і вставляти сюди гелевий пальник та взагалі, в принципі, що завгодно. Гелевий, газовий — це під питанням, тому що треба якось виводити шланг. Якщо шланг засовувати через це віконечко, це не дуже доречно і не дуже безпечно, тому що, як бачите, якщо у вас пальник буде тут, а шланг буде виходити тут, то шланг буде в небезпеці. Так. По цій, до речі, системі, з цією системою проводилися тести на швидкість закипання води з шведським казанком на однакових пальниках рідкого спирту. Тобто всі умови були однакові. Це було взимку, температура навколишнього середовища 4 градуси, стартова температура води 8 градусів. В кожному предметі, в кожній системі приготування їжі було по літру води. Тобто і в казанку, і в Meta 50. Meta 50 виграла на 1,5 хвилини. Тобто тут закипіла вода за 17 хвилин, а тут за 18,5. Довго, але знову ж таки я вам кажу, що це було взимку. Питання, чому ця система <clears throat> виграла? Це дуже такий цікавий момент. Я вам зараз можу пояснити. Кожний пальник, абсолютно кожний пальник, газовий, на рідкому спирті, на сухому спирті, він має форму кола. І логічно, що підігріти ефективніше, швидше такий пальник може саме форму кола. Тобто дно тарілки, дно казанка повинно бути круглим. Якщо, наприклад, ми візьмемо бундесверовський казанок, то це класичний казанок бобової форми. Бачите, такий загиб. Тобто він не круглий. Якщо ми візьмемо, знову ж таки, шведський казанок, в нього знову ж таки овальна форма, не кругла. І тарілка Meta 50, дно кругле. <clears throat> Тобто, яка, знову ж таки, логіка? Червоним я показав, де торкаються язики вогню дна. Ось дно круглого казанка або тарілки. Тут, як бачите, бокові частини не прогріваються у овального казанка, і у казанка бобової форми теж, тобто ці частини прогріваються гірше. Вони прогріваються, але прогріваються гірше. Ще нюанс. <clears throat> Коли оця от спиртовка розміщена в цій юбці, вона також, як і цей пальник, вона не торкається дна. Як бачите, тобто не торкається дна. Принцип цієї спиртовки, як бачите, отут от дірочки, крізь які виходять випаровування спирту. Тобто спирт ефективно горить не сам спирт, не рідкий його стан, а газоподібний. Тобто, коли виходять пари з цих дірочок, то воно полум'я, як така, знаєте, квітка. Тобто воно не пихкає, а саме як квітка. І задля того, щоб гарно виділялися пари, ця спиртовка, цей пальник повинен бути гарно нагрітий. Якщо він буде торкатися землі, то частину свого тепла він буде віддавати землі і буде потихеньку охолоджуватися. Тобто ефективність буде знижуватися. Як ви знаєте, повітря поганий провідник тепла і холоду, тому тут такої проблеми не буде. Тобто в цій системі цей пальник, вони будуть працювати ефективніше, тому що вони не торкаються дна, тобто не торкаються землі. Це перше. Ще нюанс. Точніше, це вже друге. Тобто, перше я сказав, що це грає форма дна, потім, що пальник не торкається дна. І третє, коли йде нагрів, то стінки під кутом 90 градусів, вони практично не приймають участь в підігріві. Вони більше тримають рідину або що у вас там знаходиться всередині казанка тарілки. Тобто вони не підігріваються практично. <clears throat> А що у нас тут? Тут принцип такий, що стінки тарілки, як бачите, вони не під кутом 90 градусів. Тобто тут система зроблена таким чином, що в підігріві того, що знаходиться всередині, приймає участь абсолютно вся тарілка. Тобто і дно, і бокові стінки, і оці елементи. Тобто вибору, от як бачите, де тут буде виходити гаряче повітря, просто немає. Знову ж таки, щоб вам було легше зрозуміти, такий собі малюнок. Тобто це казанок, у якого стінки під 90 градусів, і тут більш, скажімо так, розширене. Тобто тут вогонь, він як, знаєте, як і гаряче повітря, він як огортає з усіх боків ось цю тарілку саме такої форми. Тобто, знову ж таки, це доказ того, що ця система їжі, вона максимально продумана і максимально ефективна. Ви скажете, ну і що, ну підігріває воно швидше, ну і що тут такого? А суть дуже проста. Тут навіть суть не в швидкості, а суть в тому, що коли ви, наприклад, користуєтесь такими пальниками або газовими пальниками, частина палива в не зовсім ефективному варіанті ви підігріваєте просто атмосферу. А тут у вас йде, знову ж таки, максимальна ефективність, і брати з собою паливо з цією системою ви можете просто менше. Тобто нести на собі менше палива у похід. Через деякий час, або вже є на каналі огляд швейцарських казанків, повний огляд і алюмінієвих, і з нержавіючої сталі. Тому підписуйтесь на канал, щоб не пропустити багато цікавого.